Грабовецько-Дулібівська громада долучилася до флешмобу «Батько наш Бандера».
Естафету їм передала Стрийська міська рада, і голова громади Петро Васильків передає її далі тим, хто ще не долучився до флешмобу.
Представники громади виконали патріотичну пісню біля тризуба при в'їзді в село Дуліби. Місце вибрали не випадково.
У нас в громаді є хороша така локація, як Тризуб, найбільший дерев'яний в Львівській області, який був споруджений ще у 2014 році ініціативною групою «Рідний край», які хотіли показати, що наше село є мальовниче.
До акції долучилась музична школа села Дуліби. Вони також акомпанували на музичних інструментах. Співати допомагав церковний хор Дулібівської парафії.
Я зі свого боку також запросив нашого церковного провізора, пана Івана, і тут з нами наш дяк спів. Тобто ми цим самим представляємо нашу парафіяльну громаду церкви великомученика Юрія. Церква ніколи не була осторонь патріотизму, осторонь виховання нашої молоді, дітей в патріотичному дусі. І сподіваюся також, що цей флешмоб цьому сприятиме.
До зйомки підготували за один день. Аби ролик вийшов якісним, запросили оператора. Окремо в приміщенні записали звук, заодно і провели генеральну репетицію. А вже потім вирушили до головної локації.
Ідея хороша і, думаю, вона набере обертів. Думаю, в кожному населеному пункті, в кожній громаді на сході України всі почують і будуть знати, що ми є на місці, ми є разом, кожен тримає свої кордони.
Передали відеоестафету всім громадам Стрийщини, котрі ще не брали участь у флешмобі. Галина Яремчук, Назар Чорнопейський. Головні новини для Стрий ТБ.